Всім привіт! За сьогодні вже вибив вентиляцію. Завтра її спробую закласти. Зробив штроби під змішувачі прихованого монтажу. Тут теж буде змішувач на умивальники, але глибини цієї буде достатньо, його штроблювати не потрібно. Каналізація. Трошечки змістив, тому що там переігрався по проєкту перестінок, тому дві штроби. Зробив штробу під інсталяцію. Вона, до речі, буде стояти у нас ось тут. Купив дев'яносту каналізацію для того, щоб трошки зменшити товщину. І ось тут повинен буде стояти трап пристінний. Але його ще нема, скоро буде. Далі зробив штробу на кухню. Тут буде у нас раковина кухонна і буде під'єднуватись посудомийна машина. Підготував на завтра штроби під кондиціонер одну, другу. Нарешті я вже все поприбирав. Ну, майже все, ще трошки залишилось помити від пилу. І на сьогодні ще зробив одну штробу на балконі. Ось тут. Тут у нас буде два вимикача на звичайне світло і на підсвітку штор. По периметру буде тут підсвітка. І знизу дві додаткові розетки. Також зробив розетки ось тут подвійні. І ось тут теж подвійні. Ну і в принципі на сьогодні все. Ще трошки зібрав сміття, хоча думав, що вже його не буде. Ну, на сьогодні досить. Будемо продовжувати завтра. Завтра, мабуть, планую погрунтувати стелю повністю. І хочу так чисто для себе пофарбувати її. Щоб поки немає натяжної стелі, було плюс-мінус красивіше. Ну, на сьогодні все.